Ну, цікава, цікава гра для болівальників, для болівальників е, Дніпра. А, ну, тяжко, тяжко е, в меншості грати всю ігру, але мені сподобалось. Мені сподобалось, як наша команда дисципліновано грала в обороні. Е, В атаці, в атаці е, у нас був план на швидких атаках, на контратаках е, поймати оборону суперника. Е, Предпосылки були, е, реалізації нема. М, Ну, взагалі я би е, цю гру е, отнес позитив. Найголовніше — це е, чоловічий характер нашої команди. М, Працюємо далі. Е, Мені сподобалось, як дисципліновано і по-мужськи грала наша команда.
Поділися, будь ласка, своїми першими враженнями від гри, тому що суперник непростий, це срібний призер української прем'єр-ліги минулого сезону. А, що ти можеш розповісти про цю гру, які в тебе враження?
Та враження, навіть не знаю, що відповісти чесно, бо ми грали там з двадцятої хвилини там в меншості, терпіли, чекали свої моменти, і от в кінці от заробили пенальті, забили, і дев'яноста хвилина, і у нас буквально десь ми навіть трошки, мабуть, повірили, що вже все, ігра ще закінчиться і буде нічия там. Ви правильно сказали, це срібний призер того чемпіонату, але все одно ми маємо виходити і не дивитися, хто напроти нас. Ми маємо виходити і грати те, що від нас потребують тренера, і вони, ми маємо це використовувати, робити все.
Скажи, е, чи була якась розмова у тебе з тренером перед твоїм виходом? Тому що, як мені здалося, е, трошки змінилася тактика, додалося швидкості.
Ну, так, да, Ніколай сказав, що виходжу на місце Філа, але на подачу піде Бенні, і я стану зліва, і щоб біжати вперед, ну що, ми, ми проігруємо, там п'ятнадцять хвилин залишилось, що і нам, ми, нам, ми в меншості, по суті, нам нема що втрачати, і я сказав, грати більше вперед, ну, в основному грати вперед. І вийшли, там було, були у нас досить непогані моменти, коли ми вибігали там і били по воротам, ну, создавали момент, моменти, там і кутові були. Трошки гра ожила, і забили ми м'яч все ж таки, але не дотерпіли. І за це, ну, не можна сказати, що обідно, так сумно, сумно, але ми самі, самі винні в цьому.
Ну і, і на завершення дуже коротко, в Житомирі люди дивилися футбол на великому екрані у спеціальній фан-зоні. А, переконаний, що вони засмучені через результат, але вони побачили ваш чоловічий характер. Що би ти сказав житомирським вболівальникам прямо зараз?
По-перше, що дякую, що вони ходять і підтримують нас в, так, в, так, в таку хвилину тяжку для всієї країни. І що вони не залишаються, не залишаються байдужими до Житомира, до нашої команди, до Полісся. Це дуже приємно, і ми граємо для них і заради них.